Доброго дня! Зараз хочу поділитися з вами такою, таким нашестям на моєму винограднику. От ягоди вже дозрівають, а їх напали горобці і ще всякі пташки, і от не можна дати ради. Клюють. Капець, я не знаю, що з ними. Взяли вже от такі мішечки, ще ще ягода, от велика, ще зелена, а от та, де прифарбовується, вже починають клювати. І що хоч роби. От такі білі ягоди, то ще не зачіпають. Аби тільки фарбувалося і вже починається. От цимус. Нічого. А такі одиньку взяв теж. Вона вже зафарбовується і вже. Або от академік. Далі дивимося, от Атос, він готовий, а вже дири в ягодах є. І не знаю, взяли мішечки, але ж не знаю, чи вони не будуть там портитися ті ягоди. Нема такого дихання, провітрювання. От. Трохи побоююся і не знаю. Велес тут зафарбовується і вже мусим. Він, він вже достигає. От. Але ж отаке мусимо ховати. Не знаю, може хто знає такі, такі способи, щоб теплиці, ну теплиці не закриєш, щоб було закрито, бо не буде провітрювання. Зараз закрив, бо от дощ йде, то затікає. От, а так в основному ж треба, щоб було відкрито. От зоряні святає, які грони гарні.
От дамаська красуня. І бачите, вже о, вже прокльована ягода. І вона ще ж зелена. От таке. Ну, все, поки на тому закінчую. До побачення.